Перший університетський: у студентів Прикарпатського університету з'явиться власне телебачення, останні новини, майбутні заходи та цікаві ролики і жодної реклами. Ініціатори створення такого каналу – активісти студентського сенату. Кажуть, ця телевізія має показати кожну дрібницю життя вишу, а головне – бути цікавою як для молоді, так і викладачів.
Основна ідея – показати в правильному ракурсі студентське життя, тобто не змальовувати його лише в одних тонах, його зробити кольоровим. Тому і телебачення має бути таке своєрідне, кольорове, але воно має цікаве бути і для студентів, і для викладачів. Звичайно, ну, відкриті двері для критики. Ми лише готуємося, тобто робоча група 10 чоловік з різних факультетів, з різних інститутів. Тобто напрацювання є, програми є. Так що лишається лише надати кнопку старт.
Основна ставка нового ТБ – не креатив. Задля цього навіть придумали декілька програм. До прикладу, «Я студент» про реалії життя звичайного спудея у та поза межами вишу. Чи «А ми у гості» про позауніверситетське життя викладачів без краваток та лекцій. Новину про створення такого телебачення студентська братія вузу сприйняла на ура.
Це було б непоганим кроком якось, щоб знати про свій університет більше, трохи піар наче. Ну, якесь внутрішнє життя університету, крім самого навчання, щоб якось не було так нудно. Напевно, це кожен би хотів бачити.
Щоб люди мали можливість якось проявити себе, більше розкрити себе як особистість, ну і показати себе з кращої сторони на екрані. Ну, досить цікаве запитання, навіть не знаю. Напевно, якісь цікаві програми, музика. Все, що цікаве для молоді.
Наразі плазмовий телевізор, на якому, власне, і транслюватимуть студентський канал, встановили лише у холі центрального корпусу. Утім, телеекрани невдовзі з'являться у всіх корпусах вишу. Стартує перший університетський 8 жовтня.